Харківська районна рада таке рішення прийняла. Ми розуміємо, що на Харківщині велика частина громад була окупована, і це рішення дуже нагальне, тому що є факти, коли цілий єпарх Ізюмський втік в Росію, бо агітував за Росію. Тобто для нас це болюче рішення, потрібне. Але разом з тим нас, знаєте, нема політичної волі, і нас погнали по полю, по колу невідомої бюрократії, коли профільна комісія завалила рішення. Я голова цієї профільної комісії, комісія з питань науки, освіти та духовності. І, власне, тричі ми переробляли проект, бо юридичний відділ весь час придирався, придирався. Ну, врешті ж неможливо переробити проект, коли юрист заявляє мені на засіданні комісії, юрист обласної ради, що я подивився, а УПЦ – це ж не частина російської церкви, у них в статуті цього не написано. Ну от як таке можна виправити? Виправте оце. І тоді Мураєва, заступник голови облради, каже, ви оце виправте, а тоді ми будемо щось робити. Тобто, ну вибачте, абсурд, ми виправляти не будемо, тому що вже є ну як? Це ж... Тобто фактично, потім у нас відбулася сесія обласної ради у вівторок, 14 лютого. Ми знову вносили проект, вже трошки оновлений. А там від нас взагалі сказали, що голова облради сказала, що вносити ми його не будемо, бо ви вже і так на комісії він завалений, ви його вже вносили, і ми самі свій колись внесемо. Ми задали питання, коли ви свій внесете, ми підтримаємо. Нас обізвали провокаторами, що ми, ну, знаєте, як Янукович казав, ви мішаєте нам жити, то так само нас, що ви піар робите і провокацію. Потім включився Роман Семенуха, це зараз депутат від «Слуги народу», який розказав, що ну як же ви не розумієте, що ми все одно не наберемо на це голосів, на що це виставляти. Я була шокована від позиції Семенухи знову-таки. А тут ще, знаєте, яке питання, пане Сергію? Зараз сесії закриті. Ми писали звернення, чому вони закриті. І отак, коли нема мас-медіа, таке твориться, що неможливо взагалі нічого зробити. А в наші мікрофони відключені, такий цифровий концтабір, що нам навіть не включать. Єдине, де чатик є, що можна щось написати. І вийшло, що всю сесію, яка 8 годин тривала, виступали тільки депутати Європейської солідарності, хоча нас 11 із 120. Тільки нам щось треба було по всіх питаннях, але паралельно голоси знайшлися дати Каратуманову, почесного громадянина Харківської області. На це голоси знайшлися. Коли людині, яка з Добкіним разом ідеї просувала, який був в ОПЗЖ в обласній раді. Всі питають зараз харків'яни патріотичні, а де, на яких фронтах воював Каратуманов? На це голоси знайшлися. А це, вибачте, стипендія. Це з бюджету воюючої області гроші.
Ми спитали, вияснили, що за минулий рік на тих почесних громадян за 2022 рік 12 мільйонів бюджету відправлено на їхні стипендії. На якісь цяцьки знаходяться голоси. На таку ж цяцьку ми Мураєвій надбавку робили літом, знаходились голоси. За це знаходяться, дати гроші з бюджету під час війни, на це знаходяться гроші. А оце називається там провокація. Те, що треба для України, щоб захистити національну безпеку України, це називається в нас провокація. Ну, маємо, що маємо, ми зупиняти, звісно, не будемо, пане Сергію. Ми знали, ми тут розуміємо, де ми, на що ми йшли.
Зрозуміло, зрозуміло, пані Галино.
Будемо рухатись далі.